8 років тому я сказав, обрання Зеленського – це не просто вердикт Україні, це цеглина в глобальному плані гібридної війни, що має утримати Путіна на троні. Подивіться на лютий. Коли розвідки кричать про вторгнення, нам пропонують готуватися до травневих шашликів. Коли фронту потрібні ракети і снаряди, збільшують видатки на велике крадівництво. Коли армія просить мотор, бюджет підливає сироп в піар-кампанії. Це випадковість? Чи сценарій написаний не в Києві? Путін виходить і каже: ми ніколи не заперечували проти членства України в ЄС, тільки проти НАТО. Учора Янукович повторює те саме слово в слово, ніби поквапився і озвучив темники раніше за шефа. В той же день натякають на тристоронню співпрацю США, Росія, Грації, Україна на Запорізькій АЕС. Це компроміс чи репетиція заморожування з російським прапором на реакторному куполі? Паралельно Рютте в НАТО говорить жорстко. Різниці між Лондоном і Таліном більше немає, усі на східному фланзі. Загроза російській агресії зростає щоденно. Європа стоїть між трьома дверима – качати нас зброєю, вкладати гроші лише у себе або шукати домовленостей з Кремлем. Що оберуть? Чи готовий континент до війни, якщо кожен день звучить як тривога, а кожне рішення як пауза? Світ вагітний Третьою світовою. Це не метафора, це відчуття, що просочується крізь титри новин. Трамп із Путіним озвучують умови по Донеччині, і це лунає як ехо Мюнхена. Візьму лише це і більше нікого не зачеплю. Ми це вже бачили, ми знаємо, що буде потім. Росія тренує прелюдію одразу на кількох сценах. Кавказ, Азербайджан і Вірменія, тиск, захист меншин, ритуальні провокації, тіла зі шрамами, вибачень нуль. У медіа розганяють, у Баку порушують права лезгінів, потрібно захищати. Лезгіни відповідають, не треба нас рятувати, не допомагає, бо завдання не допомога, а привід. І ми знаємо, чим закінчуються такі прологи. ШОС, Китай говорить про непорушність кордонів і суверенітет, поруч сидить той, хто знищив обидва принципи. У фінальній заяві жодного слова про Україну. Мораль? У геополітиці принципи читають вголос, а пишуть олівцем. Китай і Франція колись дали окремі меморандуми без підпису під Будапештом. І коли Росія погрожує ядерною зброєю, гарантії розчиняються в тумані. Чому? Бо так зручніше, бо так дешевше, бо час ще нібито є, але часу вже немає. Європа розгойдується між підприємництвом миру і економікою війни. Туреччина тихо нарощує закупівлі, пальне, боєприпаси, комплекти партій, масштаби близькі до наших, але ми витрачаємо щодня, а вони складають у довгий ящик. У кого вийде дочекатися моменту? У того, хто готується, у того, хто рахує не лайки, а дивізіони. А тепер петля в Україну. Замість того, щоб перейти на воєнні рейки в лютому, країні співали про шашлики. Замість прискорювати ВПК, ми вчилися красиво говорити з трибуни.
Замість того, щоб чесно сказати, кордони 1991-го – стратегічна мета, але шлях довгий і кривавий, нам продавали швидкий мир. Швидкий мир – це швидка поразка. Повільна поразка – це теж поразка. Перемога – лише економіка війни, індустрія війни, мобілізація розуму, не лише тіла. Карта союзів тріщить. Поряд із Путіним – Китай, ситуативно Індія, Іран, сателіти. Всередині ЄС – свої троянські коні – Орбан, Фіцо. Демократій у світі стає менше, авторитаризмів більше. Політики думають про наступні вибори, державні діячі – про наступні покоління. Сьогодні у світі дефіцит не снарядів, державних діячів. У Рейгана й Тетчер вистачило волі зламати хребет імперії. Сьогодні одні червоні килими, без червоних ліній. Що робити Європі? Обирати формат не розмов, а гвинтів. Або ми – перша лінія їхнього тилу, або вони – друга лінія нашого фронту. Краще друге. Бо якщо вони вкладуться лише в себе, фронт прийде до них. Рютте сказав, ми всі на східному фланзі. Це не фігура мови, це географія ракет. Що робити нам? Припинити жити телесеріалом. У серіалі «Слуга народу» були дві сцени, які російські та коломойські піарники розкручували найбільше – розстріл парламенту і посла в МВФ за ядерні відходи. Перша сцена сьогодні перетворена на культуру політичного приниження, друга – на догму «Захід нас зрадить». Це не випадкові жарти, це вбудований наратив. Не вір інституціям, не вір союзникам, вір спасителю з екрану. А спасителі екранні зазвичай зникають у титрах, залишаючи країні прірву. Світ справді рухається до великої війни. Не тому, що хтось її хоче, тому що занадто багато хто боїться зробити кроки, що її відвернуть. Вакуум рішень заповнює сила, вакуум лідерства заповнює диктатор, вакуум пам'яті заповнює пропаганда. Це ми вже бачили 100 років тому, 80 років тому і тепер знову. Тож говорімо прямо. Нам потрібна не імітація єдності, а інфраструктура перемоги, власні боєприпаси, власні дрони, власні ППО, власна ракета. Нам потрібні не промови, а контракти, не показові форуми, а запущені лінії, не телекартинка, а окопи, які тримає промисловість. Партнерам чесно, або ви інвестуєте у наш ВПК, або інвестувати доведеться у власну оборону вдвічі дорожче, коли фронт прийде до вас. Вибір простий і жорстокий. І остання петля до нас самих. Ми мусимо перестати чекати, що хтось зробить замість нас. У війні майбутнього виграє не той, у кого більше пафосу, а той, у кого більше станків. Не той, хто гучніше кричить «Є Європа з нами», а той, хто підписує ліцензії, вивозить бюрократію з цехів і заводить електрику в бункери. Не той, хто в лютий продає шашлики, а той, хто в лютий збирає корпуси боєприпасів.
Пророцтво? Добре, ось воно. Якщо Європа обере чекати, війна прийде до неї. Якщо Америка обере втомитися, війна стане дорожчою. Якщо ми оберемо самообман, війна стане безнадійною. Але якщо ми оберемо економіку війни, союз оборони і правди, то світ не уникне бурі, але пройде її. Третя світова ще не вирок, це попередження. А попередження існують, щоб їх почули. Останнє слово нам. Час або стане нашим союзником, або нашою карою. Усе вирішиться між лютий і травнем, між шашликами і станками, між серіалом і заводом. Ми ще можемо змінити сценарій, але для цього потрібні не промови, а рішення не завтра, сьогодні і не десь, тут.